Що перевіряє податкова? Як відомо, приходити на підприємства з перевірками можуть представники багатьох контролюючих органів. Однак перевірки податкової є, мабуть, найбільш небезпечними. Причина – найширші повноваження перевіряючих, значні розміри штрафів, які можуть бути застосовані за результатами перевірки. Які ж бувають види перевірок? Податкові перевірки у діючому на сьогодні податковому законодавстві бувають трьох видів – камеральні, документальні та фактичні. Крім того, документальні перевірки можуть бути плановими або позаплановими, а також виїзними чи невиїзними. Камеральні перевірки здійснюються у приміщенні органу Д П С і тільки на підставі даних, які містяться у податкових деклараціях, розрахунках. Для її проведення не вимагається спеціального рішення чи обов'язкової присутності платника податків. Якщо ви забажаєте отримати більш детальну консультацію, це можна зробити всього за п'ятдесят гривень, написавши нам за посиланням під цим відео або зателефонувавши по номеру на нашому сайті. Також під відео можна поставити лайк, я буду дуже вдячна. Отже, що перевіряють? При документальній перевірці здійснюється контроль на підставі аналізу вже не тільки податкових декларацій, а й іншої бухгалтерської та фінансової звітності, первинних документів тощо. Проводячи документальну перевірку, контролюючий орган здійснює контроль щодо своєчасності та повноти нарахування усіх податків і зборів, дотримання валютного законодавства, оформлення трудових відносин з працівниками в межах повноважень, покладених на органи податкової служби. Планова перевірка проводиться тільки у відповідності до плану графіку перевірок з періодичністю, визначеною Податковим кодексом України. Її здійснення вимагає прийняття відповідного рішення керівника контролюючого органу із обов'язковим попереднім повідомленням платника податку. Позапланова документальна перевірка може бути проведена, якщо існують певні визначені законом підстави, зокрема, неподання податкової декларації у визначений строк, виявлені факти про можливі порушення при здійсненні перевірок інших платників, виявлення недостовірності даних у деклараціях, при ліквідації чи реорганізації господарюючого суб'єкта тощо. Для невиїзних документальних податкових перевірок необхідним є прийняття відповідного рішення та попереднє повідомлення платника податків, але його присутність на перевірці не є обов'язковою. В Податковому кодексі визначено ще один окремий вид податкової перевірки – фактична перевірка, яка здійснюється за місцем фактичного здійснення платником податків господарської діяльності, розміщення господарських об'єктів або інших об'єктів його права власності. Фактична перевірка стосується дотримання порядку здійснення розрахунково-касових операцій, наявності необхідних свідоцтв, ліцензій, патентів, зокрема і щодо виробництва та обігу підакцизних товарів, а також дотримання роботодавцем вимог закону оформлення трудових відносин з працівниками, укладення трудового договору.
Фактична перевірка проводиться без попередження платника податку на підставі рішення керівника органу Де Пе Ес або за наявності визначених податковим кодексом обставин. Фактична перевірка проводиться двома або більше працівниками податкового органу у присутності посадових осіб платника податку або особи, що здійснює розрахунково-касові операції. Якщо камеральні перевірки часто є взагалі невідчутними для платників податків, які ведуть бухгалтерський облік належним чином, а до планових перевірок так чи інакше завжди є змога підготуватися, то позапланові документальні, а тим більше фактичні перевірки можуть стати неприємним сюрпризом для керівництва та всього робочого колективу. То що ж загалом може перевіряти податкова? Податкові декларації, фінансову звітність та первинні документи, своєчасність нарахування та сплати податків та зборів у повному обсязі, дотримання валютного, частково трудового законодавства при оподаткуванні виплаченої нарахованої найманим особам зарплати, пасивних доходів, додаткових благ, виплат та відшкодувань, які підлягають оподаткуванню, дотримання норм обігу готівки, здійснення розрахункових операцій, наявності дозвільних документів тощо. Отже, якщо підприємство працює згідно діючого податкового, валютного, фінансового, трудового законодавства, сплачує обов'язкові платежі до бюджету, оформляє трудові відносини з робітниками, то таке підприємство має всі шанси успішно пройти будь-яку перевірку, і не тільки ту, яку проводять податкові органи. Підписуйтеся на наш канал. Тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.